Привіт, я Tina, і в цьому відео щоденнику хочу показати та розповісти про свою подорож до Хорватії. Їхали ми наприкінці літа 24-го року. Для подорожі ми обрали машину, і в цьому є як плюси, так і мінуси. Наприклад, що ти можеш зупинитись де забажаєш, але при тому всі будуть дуже втомлені.
Так, зупинилися. Така маленька зупиночка. У нас фотосесія вже. Покупочки в Нью-Йоркері. Зараз підемо в якийсь другий магазин ще. Просто книжка про Дедпул за 1000 гривень, манга.
Зробили таку досить довгу зупинку, де поїли, відпочили, зробили трохи покупочок та прогулялись вечірнім містом Брно.
Ідіть зі мною. Такий вітерець дує.
Були в пошуках іншого пляжу, тому що дув дуже сильний вітер і море було холодним. Але ми робили зупинки, тому що ці краєвиди просто неймовірні.
Почекай, зніму. Так, оприділилися вже з тим, що пішли купатися. Собачка. Якби все одно досить так прохолодно, дує вітер, тому що прямо в центрі Хорватії був шторм, і тому зараз досить вітряно і холодно, в принципі. Ось такий перший день. Так, зараз така дорога до Пепко. Просто скільки тут сходів, я вже задолбалась за цей день, просто ця дорога. Ох, з машиною це все. Ми всі вже просто в нуль.
Ми заселилися в номер. Просто супер змучені, уставші. Тут телевізор, їхнє телебачення. Один розстелили нам тут ліжко. Кухня такі от смаколики залишили ще. Це не знаю, типу щось компот, чай, щось таке. От, і тут ще ліжко і гітара. Так, другий день нашої поїздки, але по факту це третій, тому що перший та половина другого дня були витрачені на дорогу. І, звісно ж, вона дуже нас всіх побила морально, <laughs> тому що, ну, важко їхати реально так довго на машині. А плюс ми там не могли вчора обрати пляж із-за того, що повсюди був дуже сильний вітер, холодне море. Ми їдемо на наступний пляж, і тим самим втрачається час. Коли ми доїхали до пляжу, то він нам не дуже сподобався, тому що там не було тіньку, тобто ти постійно знаходишся в жарі. І в останній момент, вже після того, як ми там от їли цю піцу, знайшовся саме цей, я не знаю, навіть, напевно, це будинок, в якому ми зараз живемо. Тут дуже все класно виглядає, класна просто природа до нього. І, в принципі, він сам нам дуже сподобався. Ми такі: класно, класно, нам прям подобається. І також тут можете бачити, скоріше все буде видно, так що тут Хілтон близько, тут класні мають бути пляжі якісь, ну, як нам сказали. Тому оцінимо, подивимось поки що. Скажімо так, в нас дуже різкий перепад такий настрою від того, що нам все подобається, нам все не подобається, нам все подобається. Ось так. Ось такий класний пляж. Ну, ми зараз зайшли вище, тобто там знизу сам якби пляж, але там вже просто все в сонці. Ось дуже гарно. Собачку ніде не можна, але я не знаю, з ними ходять все одно. Взяла ще ось таку книгу, мені сподобалося. Тобто щось трилер має бути, детективу. Ось таку закладинку до неї. Побачимо, скільки я прочитаю. Тут скільки тут сторінок? Небагато. Ну, 327, побачимо, чи встигну я це прочитати за цей час. Ось така тут ще тераса. Зараз просто сонечко сховалося, думаю, ну, напевно, буде дощ, так поки передає. Так, захід сонця. Мама на відпочиночку.
Коротше, ми зараз просто плаваємо, купаємось, відпочиваємо і будемо через деякий час їхати в інший готель і, скоріше за все, на інший пляж. І завтра буде останній день. Новий номер, там лише вітальня. А ванна, потім покажу, як там світло буде. Тут вже Керол влаштувалась і вітальня. Так, робимо каву.
Так ми ще не закрили, шановні.
Отаку каву Starbucks. Взяла ось такий Starbucks, я вже спробувала в Керол. Ну, таке просто як звичайна кава, холодна. Таке тут центр, звісно, пустувати, але якісь прикольчики все одно є, хоч їх і небагато. Коротше, вчора були на другому пляжі, він нам не дуже сподобався, бо там прямо біля, що то, порт. Порт, і таке море не дуже виглядає, і досить холодне було, людей багато, міста нема, ще якісь росіяни біля нас були своїми подозрительними поглядами, терористи, блін. Потім ми ще, вже прийшли там на цю квартиру, зробили собі їсти, пройшлися центром, та й все. І зараз будемо їсти, йти теж збиратися, йти на море. Так, у нас сталася проблемка. Зараз я не знаю, вирішимо ми не вирішимо, побачимо, але класно, що типу, ми там говоримо українською між собою, нас почув чоловік і починає говорити разом з нами і каже, що типу, він дуже давно, ми такі, скільки він такий 26 років, ми такі 26 років. Коротше, класно. Класно, що свої люди десь є всюди. Так, взяла собі морозиво, у тебе шоколадне, у мене чизкейк.
У мене шоколадний з горішком.
Так, прийшли на новий пляж і вже там з'їхали з того номеру. Ось цей пляж вже прям сам більше, на яких ми тут були, вже кожен день на іншому. І це дуже класно, типу спробувала різні пляжі, зрозуміла, що нам подобається, що ні, <laughs> і їдемо після цього. І, в принципі, там про цю поїздку розумію, що, блін, дуже класно кудись їхати, подорожувати з сім'єю, з друзями, самому, і все це потрібно спробувати. Класні висновки — це про те, що потрібно побачити світ, потрібно це все бачити, тому що це все дуже гарно, це все дуже заспокоює, змінює, в принципі, твоє ставлення до життя. Коротше, тут та жіночка вирішила, що це обичний пляж, але вона вирішила, що тут нудистський її пляж, от, тому класна моделька вона у мене така вийшла. Четверте крило. Ну, вона менше, ніж в нас, але зріз дуже гарний. Що? В Полокі є книга? <laughs> Я цього не знала. Так, це повноцінна книга.
Насправді всі ми знаємо, що життя – це подорож. Так, вона має кінець, але завдяки цьому ми маємо зробити наше сьогодення настільки цікавим, що все це мало сенс.
Світ – це книга, і хто не подорожував по ньому, прочитав у ній тільки одну сторінку. Августин Аврелій.